Вітаю, мене звати Рауль. Сьогодні ми працюємо в форматі «Зброя перемоги». Ми в гостях у моєї улюбленої компанії Locker, яка підготувала для Збройних сил справжній різдвяний подарунок. І про нього зараз почне розповідати Дмитро.
Давайте розповім вам про наші нові розробки. До нас звернулись волонтери, привезли автівку, два контейнера і попросили зробити мобільні майстерні, які зовсім скоро будуть їхати на фронт. Давайте подивимось більш детально. Друзі, універсальна мобільна майстерня, і з нею можна зробити будь-яку роботу. У нас є кисневі такі баки для роботи з артилерією, освітлення додаткове. Не забуваємо про безпеку, це вогнегасники, купа домкратів під різну техніку, тому що завдяки цій майстерні можна ремонтувати, починаючи від пікапів і закінчуючи танками. Токарний станок, на якому можна виточити будь-яку маленьку дрібницю, без якої не поїде танк виконувати бойове завдання. Також тут є обладнання для ремонту гідравлічних систем. Гідравліка – це дуже важлива частина будь-якої артилерійської системи, і без неї нічого стріляти не буде. Також є можливість підключитись до зовнішнього живлення на три фази. Тут встановлений у нас сверлільний станок, прес обов'язково на 12 тонн, обладнання для роботи з мастилом. Є маслороздатна установка і є для консистентної змазки. Як кажуть деякі військові, не змастиш – не поїдеш. Додатковий ящик з інструментом. Набори ключів є як дюймові, так і метричні, звичайні комбіновані, накидні.
Ви знаєте, що в своїх автомобільних оглядах я дуже люблю японську увагу до деталей, і тому мені подобається українська компанія Locker, тому що вона робить те ж саме. Зверніть увагу, у нас є обігрів контейнера. Працює він дуже якісно, і це запорука не просто комфортного життя, це запорука виживання на фронті. Тому що коли люди працюють в нелюдських умовах і вони повинні працювати 24/7, оцей обігрівач їм буде точно допомагати. Автономний обігрівач означає автономне живлення. І я знову повертаюся до прискіпливої уваги до кожної деталі. А ось наш генератор. Ну і практично візитівка компанії Locker – це їх кран, який допомагає все це підняти вагою до 800 кг. Як я і казав, увага до кожної деталі.
Ми проаналізували всі запити від військових і розмістили тут максимум інструмента і обладнання, які дозволила площа цього контейнера. Тут у нас стела з пневмоінструментом, є гайковерти, продувочний пістолет, фарбопульт, підкачка колес, також є для технічних рідин пістолети пневматичні, для того, щоб опрацьовувати новозварений метал.
З цієї сторони у нас йде також для зачистки гідравлічних шлангів і для розрізання гідравлічних шлангів пускозарядний пристрій. На дверях у нас звичайний інструмент, як сокира, монтіровка, лопата, ведерце, мийка. Окремо хочу зазначити ще зварювальний пост, тому що він облаштован витяжкою і зручно, а головне безпечно можна працювати саме в контейнері в теплі. Додатково у нас є купа зварювального обладнання для того, щоб можна було працювати з будь-яким металом.
А це моя улюблена деталь у цій майстерні, тому що це справжні VIP-стільчики для того, щоб все було не тільки зручно, але й красиво.
Плазморіз, який дуже важливий, коли танк підривається на міні, потрібно швидко та оперативно відрізати якусь частину металу, щоб танк міг своїм ходом поїхати далі. І це обов'язкова частина, обов'язковий запит від військових.
Ну і звичайно, в цьому проєкті є певні недоліки. Ну що це таке? Нам треба пневматичні сходинки, як у Range Rover, тим більше, що пневматика тут є. Вартість от такого контейнера майстерні 1,5 мільйони гривень. Насправді це дуже дешево, зважаючи на вартість однієї артилерійської системи, особливо коли вона зламалася. Але якщо у вас ще залишилися гроші, пам'ятайте, у нас є причеп, і цей причеп – це повноцінний шиномонтаж, який працює з вантажівками, з легковими автомобілями і навіть з військовою технікою. Такий контейнер коштує 1 мільйон 200 тисяч. Таким чином, вам залишилося лише придбати вантажівку з причепом. Все інше у вас уже є, але насправді великий подарунковий різдвяний набір від компанії Locker не може існувати без от такого компактного ремонтного комплексу, який ми вам вже багато разів показували. Все це разом – це справжня мрія будь-якої української бригади, тому що тоді вона буде не просто щасливою, вона буде максимально ефективною. І вже зараз я знаю, що буде наступним проектом від компанії Locker. Я просто переконаний, що це буде якийсь ремонтний контейнер для винищувача F-16. В чому конкурентна перевага цієї системи? Вона модульна. Ви можете обрати собі саме ту майстерню, яка потрібна, або просто вибрати повний великий комплект, який вирішує практично усі ваші проблеми. Ви можете великі майстерні розмістити доволі далеко від лінії фронту, але компактну майстерню ви можете підігнати практично за 3-4 кілометри від нуля. Все це працює, все це перевірено, все це зараз веде Збройні Сили України до перемоги.
Якщо порівнювати з тим, що пропонують нам партнери з НАТО, то це в жодному разі не поступається функціональністю, але В 10 разів дешевше. Не в 2, не в 3, в 10 разів. Це українське виробництво, і ми його розвиваємо. І дякуємо всім, хто підтримує Збройні Сили України.